Усім привіт! Із переходом майнінгу у розряд неактуального та невигідного заняття відеокарти стали дешевшати. В тому числі й GeForce RTX 3060 Ti, яка тепер доступна набагато ширшій аудиторії. І якщо поглянути на статистику Steam, графічні прискорювачі на цьому GPU займають сьоме місце у рейтингу популярності серед гравців. Отож ми вирішили перевірити, чому ж так і що вони можуть у сучасних іграх. Відео створено за підтримки інтернет-магазину Telemart.ua. Telemart – комп'ютер у кожен дім. На зв'язку GECID.com, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Повертаємося до нашої теми. Звісно, відеокарти сімейства 3060 Ti не новинки, і ми їх уже не раз тестували. Та щоб не стрибати по відео різної давнини, давайте актуалізуємо інформацію станом на сьогодні. GeForce RTX 3060 Ti на архітектурі Ampere зі старту продажів позиціонувалися як ідеальне рішення для Quad HD геймінгу. Її графічний процесор GA104 має в своєму розпорядженні 4864 CUDA ядер, 152 текстурних та 80 растрових блоків. Крім цього, на борту присутні 38 RT другого та 152 тензорних ядер третього покоління. А у ролі VRAM виступає 8 ГБ швидкої GDDR6 пам'яті з 256-бітною шиною. Це дозволило забезпечити пропускну здатність до 448 ГБ на секунду. Проте побутує думка, що по сучасним міркам зазначеного відеобуферу такому потужному чіпу замало. Цікавий кейс, а ще цікавіше буде його перевірити. Тож, обираючи відеокарту для тестів та решту комплектуючих, помітили, що у Telemart вже є варіації готової системи з актуальним оформленням і цікавим, майже під наш запит наповненням. EVOLVE SpecialPart I'M UKRAINIAN Black. Отже, давайте подивимося на цього патріотичного звіра детальніше. В ролі потужного серця цієї системи використовується мегапопулярний процесор AMD Ryzen 5 5600, той, що зазвичай без X. Це чудовий вибір за недорого станом на сьогодні, на борту якого 6 ядер у 12 потоків з базовою тактовою частотою 3,5 ГГц і прискоренням до 4,4 у бусті. Камінь має підтримку майже всіх актуальних технологій, включно з інтерфейсом PCIe 4.0. Останній потрібен і нашій відеокарті, тому що не обмежить її продуктивність. Як ми вже бачили з попередніх наших тестів, цього процесора буде достатньо для більшості актуальних тайтлів зараз і на майбутнє. Материнська плата у даній збірці ASUS TUF Gaming B550M-PLUS, і це чудово. Вона має два повноцінних роз'єма PCIe, один з яких армований версії 4.0 і працює від CPU. Крім цього, присутня підтримка двох слотів M2, один з яких теж Gen 4.0, USB 3.2 Gen 2 та 2,5 гігабітний Ethernet. А приправлено це все чудовою системою живлення з радіаторами як на силових компонентах і чипсеті, так і на одному із слотів M2. Звісно, на платі можна було б трішечки зекономити, але ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі.
Прискорювачем у даній збірці є вже згаданий раніше GPU у виконанні MSI GeForce RTX 3060 Ti Ventus 2X OC V1. Це бюджетна модифікація, але чудово, що з двома вентиляторами. Графічний процесор не дуже гарячий, тому такого охолодження йому та решті компонентів відеокарти повинно бути цілком достатньо. Так, є, звичайно, і більш прокачані реалізації як у MSI, так і у інших вендорів, які, можливо, будуть трішечки з кращою елементною базою і потужнішими кулерами, тому їх бустові частоти виявляються вищими. Але це навіть добре, тому що з обраним прискорювачем вдасться побачити мінімум, що можна отримати. Щодо ціни, саме такої нової моделі в Телемарт вже немає, але є варіанти відновлення на заводі, які коштують від 14 тисяч гривень, що зовсім недорого. За охолодження процесора відповідає ефективний баштовий кулер DeepCool AG400 BK ARGB із чотирма тепловими трубками. Він здатен розсіяти до 220 Вт тепла. А розганяти повітря буде комплектний вентилятор з гідродинамічним підшипником та підтримкою ШІМ. Звичайно, можна було б зекономити і взяти щось простіше, але на загальній вартості різниця в 300-400 гривень не суттєво позначиться. Крім того, в цій збірці сам кулер додатково прикрашений панелью з гербом України, що виглядає дуже і дуже круто. Дискова підсистема в збірці представлена базовою варіацією M2 Kingston NV1 на 500 ГБ. Безумовно, можна взяти прокачану з додатковим жорстким диском, але нам і такого варіанту вистачить на перший час, як і більшості користувачів. Юзер зможе розраховувати на показники в 2100 МБ на секунду для читання та до 1700 на запис з ресурсом у 120 ТБ written. Сам диск за свої гроші чудовий варіант. Єдине, що варто зазначити, він PCIe Gen 3.0. На щастя, у такій збірці це складно буде помітити і отримати якісь негативні ефекти. Справедливості заради відмітимо, якщо ми б збирали власноруч, взяли б Kingston NV2. Щодо оперативної пам'яті, то тут її 16 ГБ двома планками Kingston FURY Beast з таймінгами CL16. Але хотілося б побачити не 3200 мегатранзакцій на секунду, тому що процесор чудово працює з ОЗП формату DDR4 3600, хоча втрата продуктивності буде несуттєва. Проте розуміємо і тих, хто збирав ПК. З точки зору гарантованої підтримки пам'яті процесором, а це саме 3200, дійсно оптимальний варіант, щоб склав все докупи і забув про проблеми із сумісністю. За живлення система відповідає чудовий бронзовий блок Chieftec Proton на 600 Вт. Його для такого конфігу навіть із невеликим запасом, що позитивно вплине на термін роботи і шумові показники. Також безперечним плюсом стане сучасна схемотехніка з DC-DC перетворювачами для ліній плюс 5 вольт і плюс 3,3 вольта. Ми вже робили огляд на це джерело харчування, посилання можете знайти у описі. А тут лише зазначимо, що це чудовий варіант за розумні гроші.
Ну і, звичайно, безперечною перлиною даної збірки є унікальний, стилізований вінілографією I am Ukrainian by Evolve корпус DeepCool MACUBE 110. Це елегантна модель форм-фактору Micro ATX, виконана під егідою мінімалізму та простоти, але не обділена фішечками. Скляна бічна панель на магнітах, прямо із коробки регульована підставка для відеокарти та тримачі для SSD. З цікавинок саме цієї збірки на кожух відсіку блока живлення додана RGB-панель з логотипом Evolve. Також попереду корпусу красується наліпка з гербом України та написом I'm Ukrainian, а для кабелів БЖ передбачені кастомні подовжувачі. Що стосується нашої думки, на колір і смак всі фломастери різні, проте хотілося ще трохи кращої вентиляції. Але в даному випадку корпус не викликає суттєвих претензій, він надійний, якісний та виглядає унікально. Щодо ціни, без сумніву, якби ми складали все власноруч, вийшло б трішечки дешевше. Але враховуючи той факт, що перед нами готове рішення з великою кількістю фішок та зекономлений час на пошуки компонентів та збірці, одним словом, забрав і користуйся, що для багатьох може бути вирішальним фактором. Ну і погодьтесь, все виглядає дуже ефектно і патріотично. Але естетика – це питання другорядне, особливо коли мова заходить про плавність і комфорт ігрового процесу. Є FPS, більше FPS, богу FPS. Тому гоу до тестів, а почнемо за традицією з прогріву. В першу чергу проженемо систему через стрес-тест AIDA 64, щоб дізнатися, як справляється система охолодження. У режимі простою основні показники CPU знаходяться в області 43 градусів, а для GPU 48, з найгарячішою точкою hotspot біля 59. Під час комплексного навантаження з відкритою боковою панеллю для кращого обдуву системи датчики процесора сигналізують про температури в районі 75 градусів. Відеокарта, в свою чергу, гріється до 80 із показником hotspot у 93. Ну так спекотно. А якщо бокова панель буде на місці, вже стане не до жартів. GPU виходить за температурний ліміт у 83 градуси і занижує частоту графічного ядра. Hotspot буває навіть більше 96 градусів. Схоже, що відеокарті дуже не вистачає притоку свіжого повітря. Також зауважимо, що у іграх температура інколи може досягати 89 градусів, при цьому короткочасна втрата бустової частоти складає до 150 МГц. На щастя, так стається не завжди. Показники CPU, в свою чергу, тепер сигналізують про нагрів до 78 градусів, що цілком допустимо. Оскільки RTX 3060 Ti позиціонується як ідеальне рішення для Quad HD, то саме з такої роздільної здатності ми розпочнемо ігрове тестування. Можете вже зараз вподобати це відео та написати, як вам дана збірка візуально і по деталям. Також запрошуємо стежити за нашим телеграм-каналом, підписатися в інстаграм і на фейсбук, посилання в описі.
У багатокористувацькій Apex Legends за максимальних налаштувань графіки можемо розраховувати на 137 FPS в середньому із просадками в район 101, а показник дуже рідкісних подій буде на рівні 79 FPS. Ігровий процес нарікань не викликає та вельми комфортний. Поганяти з друзями у Battlefield 2042 можна на ультраналаштуваннях з вимкненим DLSS та без трасування променів. У такому режимі в середньому система оновлює зображення 65 разів на секунду із просадками до 46 FPS. Геймплей цілком комфортний. Якщо виникне бажання без скидання налаштувань досягнути більшої плавності та стабільності ігрового процесу, вмикаємо DLSS на якість, щоб не сильно втратити в графіці. І в такому режимі отримуємо на 13 FPS більше по середньому показнику та просадки до 54. Показник 0,1% low вже не опускається нижче 48. Тепер стріляти ще зручніше. Продовжимо віртуальну зарубу оновленою Call of Duty Warzone 2.0 на екстрим налаштуваннях і без DLSS. У вже знайомому вам з минулих відео відрізку карти до залізничного переїзду система видає 63 FPS в середньому із просадками до 40. На жаль, хаотичні підфрізи по традиції ніхто не відміняв, у нашому випадку до 13 FPS. Для покращення стабільності та плавності відеоряду вімкнемо DLSS на якість. Як результат, основні показники виросли і грати стало значно приємніше, чого не скажеш про підфрізи ті, які тепер складають 14 FPS. Та загалом отримувати задоволення від гри можна. А спорядити Сандевістан по традиції можна у неоновому Cyberpunk 2077 на ультраналаштуваннях. Та навіть без трасування променів доведеться активувати DLSS в режимі баланс. З такими параметрами графіки основні показники телеметрії будуть на позначці 67 FPS із просадками в район 44. Ігролад плавний та комфортний.
Якщо ж додати трасування променів у новому режимі Overdrive Mode, то доведеться й DLSS перевести у положення ультрапродуктивність, щоб не було слайд-шоу. Хоча, знаєте, і так відеоряд значно втрачає свою плавність, а згладжування в динаміці помітно розмазує деталі. Тому грати вже не так комфортно, можна, звичайно, але з натяжкою. Прожити кошмарно цікаву в хорошому сенсі історію космоінженера можна у перевиданні Dead Space з ультраналаштуваннями. Звичайно, якщо DLSS перевести в режим якість і не вмикати трасування променів. Так, варто розраховувати на 78 FPS в середньому та просадки до консольних 32. Взагалі, ігролад є доволі комфортним, хоча місцями відеокарті важко на будь-яких налаштуваннях і присутні значні просідання аж до 20 FPS. Невже не вистачає 8 ГБ? В передрелізній Diablo 4 на ультраналаштуваннях маємо в середньому більше 100 FPS із просадками до 75 і без DLSS. Так, при дослідженні відкритого світу стаються періодичні посмикування, які опускають показник 0,1% low до 32 FPS. До речі, це той самий поодинокий випадок пониження частоти GPU до 1530 МГц. Проте грати цілком бадьоро та весело, тож чекаємо реліз із кращою оптимізацією. Дослідити місто Віледор, інфікований зомбі-вірусом, можна у другій частині Dying Light на високих налаштуваннях без DLSS. Саме так в середньому система оновить зображення 61 раз на секунду з рідкісними просадками до 54. Дуже зрідка графік фреймтайму опускається до 43 FPS, що зовсім не псує враження від гри. Але якщо цього недостатньо, можна зменшити якість графіки або заручитись підтримкою DLSS. Покататися по сонячній Мексиці дозволяє Forza Horizon 5 навіть з екстремальним пресетом, без застосування DLSS. Ігролад чудовий та дуже плавний. В середньому система видає 72 FPS з просадками в район 62, та й показник дуже рідкісних подій не опускається нижче 55.
У мультяшній Fortnite нормально бігати із епічним пресетом і вімкнену технологію Nanite, якщо DLSS буде в режимі продуктивність. Місцями все ж можна помітити артефакти, проте відеоряд радує 60 FPS в середньому, зрідка опускаючись до 43. Звісно, є і традиційні підфрізи, які дещо псують задоволення від гри та опускають лічильник дуже рідкісних подій до 22 FPS. Однак показники телеметрії в даному випадку можна значно покращити, вимкнувши Nanite. Тоді DLSS перестає бути потрібним, бо грати стає значно приємніше, ще й зображення тепер чіткіше. А щодо показників, то в середньому лічильник показує 86 FPS, а просадки будуть на рівні 49. Крім того, дуже нечасті події в районі 32 FPS не повинні стати на заваді перемозі у королівській битві. У добре оптимізованій God of War все чудово, якщо грати на ультраналаштуваннях з DLSS в режимі якість. Так можна розраховувати на 65 FPS в середньому з просадками до 51 і 44 по рідкісним і дуже рідкісним подіям відповідно. Ну а кому хочеться більше, зменшуйте якість графіки або експериментуйте з DLSS. А навчитися чаклунству допоможе Hogwarts Legacy при ультраналаштуваннях з якісним DLSS, якщо не вмикати трасування. В такому режимі система відрендерить до 70 FPS в середньому з просадками до 38. Геймплей приємний і, що дещо несподівано, з мінімумом підфрізів. Хоча варто зазначити, коли вони все ж стаються, то опускають показник 0,1% low до 31 FPS. Між іншим, це той самий протилежний випадок, де частота відеочіпа навпаки сягнула 1860 МГц. Нова частина NFS Unbound грається гарно із ультраналаштуваннями без DLSS. Графік фреймтайму більшість часу рівний, а керування автомобілем чутливе. У середньому система видає 73 FPS із рідкісним показником на рівні 56, та дуже зрідка можемо просісти до 52. Ремейк четвертої частини Resident Evil запускається і на максимальних налаштуваннях. Однак, щоб комфортно бігати, FSR 2 бажано перевести в положення якість і не вмикати трасування променів. Таким чином отримуємо 73 FPS в середньому із показником рідкісних подій у діапазоні 46. Також інколи бувають посмикування, здебільшого в одних і тих самих місцях, які просаджують лічильник 0,1% low до 42.
що дуже схоже на спрацьовування ігрових тригерів або скриптів. А от при увімкненні трасування променів з тими ж налаштуваннями, десь через півхвилини гра видає фатальну помилку Direct 3D, схоже на ахілесову п'яту у вигляді 8-гігабайтного відеобуферу. Далі на черзі дуже неоптимізована Star Wars Jedi Survivor. Якщо без активації FSR 2 та трасування променів, то грати можна на середніх налаштуваннях. Більшість часу система малює 59 FPS, а графік фреймтайму дуже нестабільний. Сама відеокарта при цьому чомусь постійно недовантажена. До речі, активація FSR 2 майже не допомагає. Виграємо декілька FPS за рахунок менш чіткого зображення, а завантаження GPU при цьому стає ще меншим. Тепер будемо розбиратися у слов'янському фольклорі та чаклувати The Witcher 3 Wild Hunt на Ультра Плюс налаштуваннях з DLSS у режимі якість. При такому пресеті, без трасування променів та реалістичного волосся Геральта, отримаємо 64 FPS з рідкісними подіями у діапазоні 43. Ігровий процес здебільшого стабільний та плавний, проте дуже зрідка підфрізи просаджують фреймтайм до 34 FPS. Якщо схочеться зображення зробити ще красивішим завдяки трасуванню променів, доведеться перемкнути DLSS у режим продуктивність. Таким чином, гра реально починає виглядати значно привабливіше. Проте про минулу плавність відеоряду говорити не доводиться. В середньому система оновлює зображення 44 рази на секунду з просадками до консольних 30 FPS. Так, проміжний висновок такий. Якщо ми на високих і навіть вище налаштуваннях можемо комфортно грати в Quad HD з умовно стабільними 60 плюс FPS у більшості проєктів. Тому, розумієте, Full HD все побіжить ще швидше, подекуди навіть зможемо підняти якість графіки. Саме тому наступний блок тестів цьому і посвячується. Поїхали! У Cyberpunk 2077 на ультрах без трасування променів тепер можна бігати плавно без DLSS при середніх 64 FPS з рідкісними просадками в межах 42. Подекуди залишились посмикування, які фіксує лічильник 0,1% low.
А якщо вімкнемо Ray Tracing під крутою назвою Overdrive, то для отримання того ж рівня продуктивності, що був у Quad HD, повзунок DLSS достатньо залишити в положенні продуктивність. У запаморочному Dead Space на ультра з DLSS на якість та без трасування все добре, показники телеметрії непогані. В середньому система видає 86 FPS, але часом просаджує частоту кадрів до 35. Посмикування підтверджує показник 0,1% low на відмітці 19 FPS. У підтвердження перейдемо на низькі налаштування, без трасування і з DLSS на ультрапродуктивність. Все одно в найважчих місцях ну немає заповітних 60 FPS. У God of War все так же комфортно на ультрах без DLSS, хоча показники покращилися не суттєво. В середньому тепер 66 FPS, рідкісні і дуже рідкісні події 52 і 46 FPS відповідно, що аж ніяк не завадить насолоджуватися грою. У Hogwarts Legacy тепер можна комфортно чаклувати просто на ультраналаштуваннях без DLSS з приблизно такими ж показниками частоти оновлення кадрів. В середньому фіксуємо 69 FPS, а 1 та 0,1% low знаходяться на рівні 37 і 30 кадрів на секунду. Щодо Star Wars Jedi Survivor, за рахунок меншої роздільної здатності можна підвищити якість графіки до високої, без активації трасування та підтримки FSR 2. Різниця у візуалі дуже помітна в кращу сторону, але проблеми залишились такі ж, як і в Quad HD. У середньому маємо 56 FPS з таким же плаваючим графіком фреймтайму. Відьмак 3 на тих же Ультра Плюс налаштуваннях без променів та пишного волосся грається дуже приємно, без допомоги DLSS. Система оновлює зображення 66 разів на секунду із просадками до 43. Якщо хочеться технологічніше та умовно красивіше, тобто з трасуванням на максимум, доведеться таки задіяти DLSS у режимі продуктивність. Так, в середньому матимемо 50 FPS з просадками до 36. Як то кажуть, в цілому грати можна.
І тепер таки переходимо до висновків. Як бачимо, RTX 3060 Ti в принципі тягне всі актуальні тайтли Full HD та навіть Quad HD з абсолютно комфортним FPS. Відеобуфера у 8 ГБ для більшості ігор теж поки що достатньо, щоб все нормально рухалось, їздило та стріляло. Звичайно, не без виключень, але якщо одну-дві опції зменшити, то все знову стає на звичні місця і не вилітає. Тим паче відеочіп в основі 3060 Ti значно потужніший за молодшу RTX 3060, хоча у останньої і 12 ГБ VRAM. Але от температура. Відеокарті у цьому корпусі доволі спекотно, і це ще не літо. Тут би кращу вентиляцію або додати парочку потужних пропелерів, бо якось не хочеться втрачати дорогоцінні мегагерци. А от що не викликає нарікань, так це вибір процесора, від слова зовсім. Це чудовий варіант як на сьогодні, так і з прицілом на потенційний апгрейд у вигляді більш потужної відеокарти. Щодо пам'яті, скоріше за все, ми взяли модулі зі швидкістю 3600 мегатранзакцій на секунду і виграли до 5% продуктивності. Але це зовсім не обов'язково і не всюди буде помітно. Тому із DDR4 3200 все чудово працює і, головне, стабільно. Також сюди напрошується SSD з підтримкою PCIe 4.0, хоча його переваги без додаткових тестів теж будуть малопомітними. У всьому іншому EVOLVE SpecialPart I'M UKRAINIAN не лише дуже оригінальний, а й доволі збалансований ПК, котрий дозволяє пограти в усе і навіть промені вімкнути не лише для вражаючих скріншотів. А брати готове рішення чи зібрати все самому вирішуйте вже самі. Всі актуальні посилання на Телемарт шукайте в описі під відео. Ставте вподобайку, якщо вам цікаві подібні збірки. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтеся та вмикайте дзвоник. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!